Відзначення Дня перемоги кардинально відрізняється на Заході та у Росії. У західних країнах це день пам'яті, у Росії за радянською традицією цей день проводять військові паради і кажуть, що таким чином демонструють свою міць та силу світові. Події на сході України, де проросійські сепаратисти кажуть, що захищають здобутки дідів під час Другої світової, змусили багатьох переглянути історію, яка в Радянському Союзі обросла численними міфами. Мій колега Олексій Кузьменко поговорив про сенс Дня перемоги у Росії Путіна, змагання між Києвом та Росією та спільні міфи про Другу світову та непростий шлях до історичної правди з професором Єльського університету Тімоті Снайдером. Снайдер – один з найвідоміших та найавторитетніших дослідників Східної Європи, націоналізму та тоталітаризму.
The Second World War is, do you turn it into a myth or do you
Тімоті Снайдер – один з найвідоміших українцям західних істориків. У дві тисячі одинадцятому українською була перекладена і стала знаковою його книга «Криваві землі» про спільні риси режимів Сталіна та Гітлера та народи Європи, які стали їх жертвами. Напередодні урочистостей, присвячених перемозі, дослідник звертає увагу на Росію, що святкуватимуть там – перемогу над нацизмом чи нову війну проти України.
What concerns me a bit is the way that the war has shifted in memory from being a Soviet war to a Russian um, and that the occupation of Belarus and, and Ukraine uh, is, is can be excluded from the story.
Мене турбує те, що війна у пам'яті росіян перетворилася з радянської на суто російську, і що з історії викреслюється окупація Білорусі та України, і той факт, що українці та білоруси також гинули у війні. Причому у кількісному співвідношенні їх загинуло більше, ніж росіян.
Um, and the fact that Ukrainians and Belarusians also, also fought and died um, in proportionally greater number than Russians, actually.
У Росії, здається, хочуть забути про те, що ці народи можуть мати зовсім інший погляд на події війни.
Справжня історія складна, неоднозначна та незручна. Натомість міфи про неї – зручний та ефективний інструмент у руках Кремля.
What Russian memory policy now is doing is claiming everything good to Russia.
Російська політика національної пам'яті приписує росіянам усе героїчне та піднесене у тій війні.
So the Russians liberated the world, the Russians did nothing wrong.
Мовляв, вони звільнили світ і нічого поганого ніколи не робили.
Uh, and it's exporting all of the complications to Ukraine and to Europe.
Усі жахіття тої війни приписуються українцям та Європі.
So the claim is that the Ukrainians were all bad, the Ukrainians were all fascists and collaborators and so on.
Стверджується, що усі українці були нікчемами, колаборантами та фашистами.
Which is, I am concerned that what's going to happen is that first you will have the ninth of May, and there will be a celebration of war, and then there will be the spring campaign of Mariupol.
Мене і не лише мене турбує те, що за парадом дев'ятого травня в Москві може послідувати напад на Маріуполь.
I'm
Перебріхування та цензурування історії Другої світової у Росії загрожує Україні не лише тому, що робить її мішенню. Сама Україна у річницю перемоги не відкидає радянські міфи з їх спрощеними чорно-білими образами, а деінде переробляє під себе.
For Ukraine, it's understandable that the Ukrainians feel that they're being overwhelmed by Russian propaganda, because it's true, Russian historical propaganda has a great, great impact in the West.
Я думаю, що Україна нашкодить собі, якщо спробує наслідувати Росію у підході до історії. Більшу користь принесе розвиток чесного, складного, неквапливого та терплячого історичного діалогу за участі істориків та журналістів з дослідженням першоджерел.
But I would, I think it's a bad idea for Ukraine to try to imitate Russia. I think it makes much more sense to have an honest, complex, slow and patient historical dialogue involving journalists and historians and reading sources.
У перспективі позитивний результат дасть саме така стратегія, а не намагання імітувати дії Росії та запроваджувати якусь подобу політики національної пам'яті та оголошувати поза законом певні вислови про історію.
I think that's that in the long run, that's a better strategy than trying to imitate Russia and have some kind of memory policy where it becomes illegal to say certain things About the past.
Снайдер радить тим, хто хоче знати правду, почати самостійний пошук та раз і назавжди відмовитись від будь-яких спущених згори чорно-білих спрощень.
If you're an individual, you ask this one, one classic way to do it is to say, okay, where am I from?
З чого може почати шлях до правди окрема людина? Хай поставить собі запитання: звідки я?
What village am I from? What town am I from?
З якого села, міста, якої частини Києва?
What part of Kiev am I from?
Хай запитає себе, а хто жив тут під час війни?
And then ask, okay, who lived in my neighborhood during the war?
Що сталося з цими людьми?
And then ask, what happened to those people?
Може, їх депортували до ГУЛАГу, а може, вони воювали у Червоній армії, чи може це були євреї, яких убили за це?
Were they deported to the Gulag? Did they fight in the Red Army? Were they killed as Jews? Um, did they flee the country?
Чи може вони втекли з країни?
It, that's this, the simplest way to start history is to ask where you yourself are from, um, and, and to look for the archival evidence or talk to people who are still alive, and then to work back outward from there.
Це найпростіший спосіб почати пізнання історії, поставити собі питання про власне походження, шукати архівні дані, говорити зі свідками подій, які ще живі.
The only way to, to counter the stories, the big stories, is to start small and then work up from there.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
What you can't.